Якраз хотіла з вами поговорити, чи представляли ви безпосередньо цей проєкт, той, який отримав грант у Львові, і 10 все ж таки ОТГ отримали таку перемогу, але участь, очевидно, брало значно більше, бо ну чому ж не спробувати втілити в своїй громаді щось чудове, те, що ви безпосередньо будете реалізовувати в Кам'янці-Подільському. Які були ідеї, чому з вашої точки зору, а можливо вже навіть не тільки з вашої точки зору, а з точки зору тих, хто безпосередньо оцінював і визначав переможців, безпосередньо Кам'янець-Подільський отримав перемогу?
Ну, на перше питання, так, я презентував, я з самого початку долучався до написання цього проекту разом з нашим відділом інвестицій, грантової політики та міжнародної діяльності. Чому ми перемогли? Ну, мабуть, запропонували щось таке, що інші громади не запропонували. Тому що дійсно були, ну, конкурентами важко це назвати, але були інші громади також потужні. Ми виграли, до речі, разом з нашими сусідами Дунаївцями, виграли разом з такими громадами, як Тернопіль, Полтава, обласними центрами, Київ в тому числі. Ми запропонували створити простір, скажімо так, де ми поєднаємо історичне приміщення бібліотеки разом з бібліотекою як центром накопичення книжки, так, але перетворимо його в щось сучасне. І першою справою це ми плануємо поміняти саму філософію цього приміщення. Це читальний зал, ми перетворимо в громадський простір, в якому можна буде зустрітись, поспілкуватись. Зараз, в принципі, цей читальний зал так і використовується. Він не тільки використовується для читання, але для зустрічей, мистецьких якихось заходів, для обговорення, для зустрічей активістів і обговорення різних стратегій щодо різних галузей міста. Тому ми побачили це, що це є місце, де зустрічаються люди, де вони активно спілкуються, і вирішили, що тут не особливо щось потрібно було придумувати, просто треба було це все описати і подати Раді Європи, щоб вони профінансували.
Ну, власне, коли ми кажемо про гроші, йдеться, наскільки я розумію, десь про близько 800 тисяч гривень. Чи буде достатньо цих коштів для того, аби реалізувати безпосередньо сам проєкт? Чи доведеться ще десь шукати, додавати, чи з міського бюджету, чи, можливо, брати участь в ще якихось подібних проєктах?
Скажімо так, цей проект – це продовження одного, ну, іншого проекту, який ми реалізовуємо в Кам'янці-Подільському, великого проекту, який називається «Друкарня змін». Там бюджет біля 900 тисяч євро. Один з заходів в рамках цього проекту ми провели в бібліотеці якраз. За допомогою меценатів ми і інших грантових проектів ми вже зробили певні кроки. Ми трошки ревіталізували там старі столи, стільці, вставили 3D-принтер, поставили ноутбук і, в принципі, почали такий перший етап. Другим етапом це було якраз написання цієї заявки, і ми поки що розглядаємо це як просто там, скажімо так, освіжаючий, да, косметичний ремонт одної читальної зали. Наша бібліотека доволі велика, 3 поверхи, але це, ну, як я сказав, це тільки перший етап. Зараз ми будемо подаватися з тим, щоб розширити цей ремонт, цю ідею розширити на все приміщення, і там вже трошки більші кошти, там можна виграти буде до 80 тисяч євро, ну, цих вже коштів буде точно достатньо. Ну і, звичайно, міська влада також включатись, фінансувати по можливості цю ініціативу, будемо бачити по ситуації вже. Тому що всі розуміють, що зараз і ціни вони не є стабільні, але за умовами конкурсу ми маємо, скажімо так, зважено підійти і кошти випросити в рамках. Якщо їх не буде вистачати, бо ціни піднімляться, ну, звичайно, ми будемо тоді докладати якісь кошти з міського бюджету. Ну, це, я думаю, це будуть невеликі кошти.
Ну так, зрозуміло, що такою змогою обов'язково потрібно скористатися, бо це грантові кошти, які повертати безпосередньо не треба. Я знаю, наскільки у Хмельницькому, наприклад, були із цим теж проблеми, і скільки владі доводилося комунікувати про те, що дитячий світ, який виграв так само грант на ремонт, не можна витратити ці кошти на щось інше, не можна, на жаль, витратити їх на закупівлю дронів чи чогось іншого для наших збройних сил для захисту. І у вас, відповідно, теж така ж ситуація. І про це просто потрібно говорити для того, аби розуміли усі ми, як це все працює. Ще, крім того, є значно більше, так би мовити, подарунок або не подарунок. Ви зараз якраз про це, мабуть, більше розкажете. 4 мільйони євро, точніше, на суму 4 мільйони євро від USAID ви отримали обладнання. І ось це насправді неймовірно крута річ. Розкажіть, що вона змінить у житті жителів Кам'янця-Подільського.
Ну так, це великий інфраструктурний проект. Саме я не займався цим проектом. Це проект, який реалізовувався тепловоденергією нашим комунальним підприємством. Але дійсно, це, скажімо так, певний прорив, тому що ми отримали 4 когенераційні установки. Що собою являє когенераційна установка? А якщо раніше ми все тепло там, чи газу, чи від альтернативних джерел енергії спалювали і переводили в теплу воду і тепло, багато було надлишку тепла, яке ми не могли використати, особливо літом. Тому що тепло, надлишок ми в опалення не можемо запустити, а для гарячої води потрібно набагато менше цієї енергії. Зараз же вся надлишкова енергія буде перетворитись в електроенергію. Оскільки ми маємо власні електромережі, ми зможемо цією електроенергією, ну, по-перше, забезпечувати власні потреби тепловоденергії, тобто це певна економія для наших жителів. По-друге, ми цю дешеву електроенергію зможемо при необхідності перекидати на заклади соціальної або освітньої сфери, на дитячі садки, школи. Тобто це частина, певна, енергетичної безпеки в плані, якщо у нас будуть перебої електроенергії. Ну і третє, те, мабуть, що чекає, ну, багато років чекали містяни, це, ну, гаряча вода літом в централізованій мережі гарячого водопостачання. Тому що зазвичай літом є проблема, це неефективне використання, знову ж таки, надлишкової енергії, і ми не завжди могли дозволити собі опалювати, ну, підігрівати воду і подавати її централізовано. Зараз ця проблема буде вирішена. Перших два котли ми плануємо запустити вже в цьому році, ну, на початку року, і ще два до кінця року. Тому це три аспекти. Енергетична безпека, це здешевлення послуг, в тому числі послуг електроенергії, і третє – це такий приємний бонус – гаряча вода цілий рік.